Привіт, розпаковочка. По ідеї тут корпусочки до Макіти. Супер, класний корпус, мені не ставало ще одного. Один вже ось такий користуюсь, мені дуже сподобався. Взяв пару, щоб зробити, щоб була пара. Типу, якщо потрібно буде 36 вольт, вони сідають якраз супер. Мені цікаво, чи великі сядуть замість звичайного акумулятора. Оце да, це сила має бути. Все акумулятор на 21700, починаючи з меншого до більшого.